Світлана Воропаєва. Іванкові сни. Темним зоряним небом летіла маленька блакитна хмарка. Але ні, ні, це була не просто хмарка, а черговий сон хлопчика Іванка. Хмара на повних парах залетіла в вхідні двері Іванкової квартири і тут же врізалася в своїх побратимів, які юрмилися в коридорі перед зачиненими дверима хлопчикової спальні. Невже знову не спить? Здивувався сон, що знову спізнився. Знову, бо цей сон завжди спізнювався, а хлопчик часто не міг вчасно заснути. Не спить, пробурчав сон, що стояв першим у черзі для показу. А десять годин вечора було чотири хвилини тому. Ого! Обурився сон, що спізнився. Це що ж, Іванко знову не встигне мене подивитися? Так нечесно. Надув губи сон і з блакитної став сумно-синьою хмаринкою. Сон, може, хотів би й розплакатися, але він не вмів. Так, він став зовсім схожий на дощову хмарку, але ж насправді нею не був. Іванко не спав. Починаючи з дев'ятої вечора, він гасав по кімнаті в піжамі. Мама прочитала йому цілу довгу казку. Тато двічі приносив Іванкові попити води. Іван тричі встиг сходити до туалету, але все одно не міг вибрати правильну позу для сну. А головне, ніяк не хотів заплющити очі. А все тому, що Іванкові дуже не хотілося щось упустити, і ці вогники від ліхтариків та інших вікон за вікном, і похід солдатика через гори одягу до шафи, і шини на машині, які так легко знімалися, але потім ніяк не хотіли заново налазити на колеса, і планшет, який показував милий короткий мультфільм, і... і стільки ще всього, що ніяк не можна було відкласти до завтра.
Як же дорослі не розуміють, що важливі справи не можна переносити на завтра, думав Іван, коли вкотре пішов дивитися на темну вулицю за вікном, освітлену не лише вогниками ліхтарів, а зірками та великим круглим місяцем. Ні, я так більше не можу. Раптом на щось наважився сон, що завжди спізнюється, і пояснив. Я більше не можу бути таким непотрібним. Він протиснувся між своїх побратимів, які мирним натовпом чекали свого часу в коридорі, і прорвався до Іванкової спальні. Стій! Стій! Не можна! Не можна! Так ніхто не чинить! Кричали блакитні хмаринці вслід інші сни. Але сон був непохитний у своєму рішенні поговорити з хлопчиком. Ой, доброї ночі! Тільки й зміг випалити Іванко, коли хмара занеслася до його кімнати. Хлопчик не втримався і шмякнувся на дупцю від подиву. Іванку було лише чотири роки, без жодних хвостиків. І через свій вік він ще міг собі дозволити так падати на дупцю від подиву. Ти чому не спиш? Я ж такий цікавий. З порога почав обурюватися сон. Ти, ти, а хто ти? Я твій сон наостанок, найсолодший, найяскравіший. А ти мене ще жодного разу не глянув. Чому? Щиро здивувався Іванко. Ось і я тебе питаю, чому? Чому ти не лягаєш спати вчасно? Через це тобі не вистачає часу подивитися усі свої сни. Ось, дивись, додала хмарка і вмить огорнула собою хлопчика. Іванко стояв на палубі за штурвалом великого парусного корабля. Попутний вітер приємно дмухав йому в спину. Він знав, що пливе на райський острів за скарбами, захованими піратами. Як це було захоплююче! Вмить туман розвіявся. Іванко знову сидів у своїй кімнаті і здивовано дивився на сон хмару.
І мене, і мене не встигнеш подивитись. Увірвалася до спальні ще одна хмарка, тільки вже фіолетового кольору. Вона, не зупиняючись, промайнула по кімнаті і огорнула собою Іванка. Тепер Іванко ширяв у відкритому космосі, в величезному білому скафандрі. Зірки йому привітно сяяли, а повз нього пропливали метеорити. І тільки Іванко наблизився до планети Сатурн, тільки хотів дотягнутися до кільця, яке оперізувало планету, як знову опинився на своєму ліжку в своїй спальні. Ех, сумно промовив хлопчик. Ех, підтримали його сни. Тільки снів уже було не два, а багато. Здається, вони всі проникли в Іванкову спальню з коридору. Це я стільки всього пропускаю, бо не лягаю спати вчасно, так? Сумно запитав хлопчик. Так, дружно відповіли сни. Хочеш, я допоможу тобі сьогодні заснути і наснюся тобі першим. Сподіваюся, брати мене пропустять як виняток, запропонувала блакитна хмарка. Усі сни одразу закивали. Тоді лягай, закривай очі і починай мріяти про гарний сон, а решту я зроблю сам. Добре, охоче погодився хлопчик. Коли мама та тато заглянули до Іванкової спальні, хлопчик вже мирно спав і посміхався чомусь уві сні. Після цього вечора він часто посміхався уві сні і майже завжди лягав спати вчасно, бо тепер Іванко знав, що спати теж буває дуже і дуже цікаво. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.